Чемпіон світу не справжній. Я вам обіцяв, друзі, що покажу приклади, де <clears throat> шахісти грають найсильніші нібито шахісти, одні з найсильніших шахістів світу, а грають на рівні звичайних аматорів, на рівні, ну, кандидатів в майстри спорту. Я не, не став вже детально розбирати цю партію, тому що ви бачили, скільки гарних прикладів я розібрав, але поки люди це не цінують, і тим не менш, я обіцяв, я зробив аналіз цієї гри. Я покажу декілька помилок чемпіону світу, які для мене просто жахливі. Якби так помилялися мої учні першорозрядники, я би був дуже-дуже здивований. Ну ось розіграли вони дебют, типову позицію з захисту двох коней. І у цій позиції, ну, я думаю, що більшість моїх учнів рівня першого, а можливо навіть другого розряду, звичайно би знали, що де п'ять ходити не потрібно, ця пішакова структура гарна, вона стабілізує центр, а потрібно ходити еф п'ять, поки є така можливість. Відкривати одну туру, можливо, й іншу туру, слон стає більш активним без пішаків Е та F, є мотив слон аш три і тура еф три у випадку G H, або позиційна жертва якості тура еф три може бути. Безліч атакувальних, цікавих, класних і найсильніших можливостей було у чорних. Але жахливий, незрозумілий хід де п'ять від формального чемпіону світу Дін Ліженя. Далі прихопив його Каруана, але ось у цей момент е, замість логічного еф чотири, ну, це і насування пішака, і профілактика тієї тактичної загрози, яку не зробив Дін Ліжень, у білих була позиційна перевага. Слон білих кращий за слона чорних, е, кінь активніший, тобто і пішаки трішечки кращі, тому у білих позиційна перевага. Але помилився Каруана, і у цій позиції, ну аж свербить, що ферзь дивиться сюди. Ну і міг би чемпіон світу принаймні знайти хід слона аш три. Принаймні подібні ідеї в мене через шотландську партію виникали. І я про цей мотив чомусь знаю. Але чемпіон світу, не знаю, Каруана зіванув, ось це була в нього помилка така одна в партії. І чемпіон світу це проходить повз цього. Чесно кажучи, без ідеї слона аш три позиція чорних дуже-дуже важка. У білих позиційна перевага, я вже сказав, слон більш цікавіший, король чорних ніким не захищений, кінь готовий пристрибнути до атаки, пішаки чорних теж слабкіші за пішаки білих. Тобто чорним потрібно якось вирішувати свої проблеми за допомогою тактики, бо стратегічно вони стоять погано. Як була така фраза, тактика для бідних, так? Тобто у, у сенсі, що позиція погана і потрібно вже ризикувати, щось закручувати. Після слона ж три нормальна гра, білі можуть слона шість побити. І у випадку же ж кінь е п'ять, бачите, таке вілка Немо бейбі, потім звідси заїзд і тут і ферзь це шість дає чорним ніяк не гіршу гру, і кінь же шість, щоб кінь аш чотири загрожує, так, і король не зможе піти на аш два, кінь еф три. І де чотири відразу. У всіх випадках у чорних ініціатива і ніяк не гірша позиція. Але чемпіон світу проходить і повз цього. Тобто він не знає азів, елементарних основ не знає, так, що потрібно відкрива-, центр тримати закритим, відкривати лінію F і намагатися там атакувати. Він не може порахувати, ну, не дуже важку тактику. Ну, після чого у білих знов стабільна перевага, білі тиснуть, тиснуть, чорні ще помиляються, ферзь це шість. Ну, здається, вже навіть початківцю зрозуміло, що ось кінь, слон, ферзь, вже три фігури пред'являються до пунктів жі сім та шість. Потрібно бити у дзвони. Позиція дуже-дуже небезпечна, дуже важка. І, звичайно, тура жі вісім міг би знайти такий хід Дін Ліжень. Він елементарний, як на мене, але чемпіон світу, поки що формальний чемпіон світу, грає ферзь це шість, ну і позиція чорних просто руйнується після кінь жі сім. Ось така партія. Я не знаю, який це рівень гри за чорних. Ну, кандидат у майстри спорту не найсильніший. Тобто це гра розрядника, це не гра навіть титулованого шахіста, навіть не гра майстра, і тим більше не гросмейстра. <laughs> Я вже мовчу про чемпіона світу. Давайте подивимось. Слон еф вісім. Ну і тут, звичайно, сильні шахісти чим відрізняються від любителів, від аматорів. Вони навіть у поганій позиції, вони крутяться, вертяться, їх дуже важко обіграти. Ну, звичайно, потрібно бити, бити конем, долучати захисника, якось ще про щось мріяти. Хоча, звичайно, в білих виграно, але тут ще йде гра. Після тура еф вісім гри немає. Гри немає, багато загроз створюють білі. Ну, тура е вісім, це чотири, ще простіше, мені здається, еф чотири, щоб еф п'ять загрожувати. Ну і це чотири достатньо, там на D це тура е чотири, аш чотири з матом. Ну і тура бе вісім, тура е шість, чорні здалися. тридцять один хід, а програно вже давно. Відкинути теоретичні ходи, так а що взагалі, що ми побачили сильного від Дін Ліженя? А нічого. Ось такий зараз чемпіон світу. Я ще коли був матч між Дін Ліженем та Непомнящим, казав, що це зібралися полюблюючи оркосправ і кидали там наперстки. І просто людей, це ж все контори, букмекерство, і людей просто на гроші кидали. Це, що то з шахами має, на мою думку, має мало чого спільного. Ну чому здалися? Давайте покажу для тих, хто у шахах не так давно, для кого це важко. Шах, тура е шість, через загрозу тура жі шість висить ферзь. Ферзь не може відходити, бо буде тура жі шість і ферзь жі сім мат. І чорні просто віддають все. І білий ферзь, там, ферзь е шість, ферзь е шість шах, ферзь де сім, ну і ферзь, і безліч пішаків легко виграють у цієї невдалої тури.
Друзі, це відео ще мотивувального характеру, тому що багато хто, граючи з гросмейстрами або з майстрами, боїться, ой, це ж сильний суперник. Друзі, навіть чемпіони світу, коли вони займаються не шахами, а колись Дін Ліжень був дуже талановитий, а займаються ось цими іграми, бачите, як можуть неймовірно слабо грати, просто жахливо слабо грати. Що потрібно нам? Вірити в свої сили, використовувати аутотренінг, метод візуалізації. Про це все я постійно кажу. І постійно кажу в форматі нашого найкращого шахового абонементу, який всім раджу замовити, якщо ви хочете грати сильніше. Вірте в себе, займайтеся шахами вірно, для цього вам потрібен гарний тренер у онлайн форматі або в офлайн форматі. Зайдіть за посиланням в магазин школи ШУП, знайдіть, знайдіть для себе зручний і за грошима, і за часом формат. І досить бути лузером. Вірте в себе і грайте сильно, і обігруйте таких чемпіонів світу. Ось чого я вам бажаю. Для вас працював міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Всі контакти в описі до відео.